У 2016 році столична влада планує відкрити 4 нових дитячих садочки в різних районах міста. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час інспекції початку будівництва дитсадка на проспекті Науки у Голосіївському районі, який планують здати в експлуатацію наступного року 1 вересня.
Через величезні черги до дитячих садочків дошкільне навчання онука Надії Миколаївни довелось відкласти на наступний рік. Жінка скаржиться, нові будинки в районі позводили, а про освітні заклади забули.
У нас же ж тут, подивіться, скільки ось домів понастроювалися. Тут уже тільки для наших тільки домів треба. Так що в нас немає ні садика, ні школи немає. Ну, дитячі площадки то є, вон там дома підкривалися, так є.
Простіше буде влаштувати дітей у дитсадок і мешканцям Голосіївського району. Вже наступного року на проспекті Науки 63А побудують новий сучасний триповерховий дитячий садок, який зможе прийняти майже 150 малюків.
Загальна площа дитячого садочку 3700 квадратних метрів. Він в себе включає 6 груп, басейн, спортивну залу, музичні зали для музичного виховання та інше приміщення. Тут столова. Він буде обладнаний ліфтом. Тобто це буде самий сучасний дитячий садочок по сучасним технологіям.
Будівельні роботи вже розпочали. Викопали котлован, залили бетонну подушку і вже до кінця цього року з'явиться каркас будівлі.
Великолепно, да. Потому что очень много новых домов, и в связи с этим, конечно, необходимо.
Молодіж дуже, вони збирали підписи, і тут було собрання, так всі були довольні, якщо його построять. Молодіжі треба садики, і ми дуже вдячні, що він буде тут.
Загалом у наступному році столична влада планує відкрити 4 нових дитячих садочки на 650 дітей в різних районах столиці. Як зазначив мер Києва, дефіцит місць у дошкільних навчальних закладах є суттєвою проблемою, яку нині місто цілеспрямовано вирішує.
У нас в городе Киеве сложная проблема с устройством детей в детские садики. Многие районы, которые строились, микрорайоны, не предусматривалось строительство социальной сферы. И в многих микрорайонах, там, где большое колоссальное количество жителей, десятки тысяч людей живут, рядом нет ни детского садика, ни школы. Наша задача сделать все для того, чтобы детские садики были, поэтому на план следующего года запланировано открытие 4 детских садиков на 650 детей.
14 тисяч дітей на початку року очікували на місця в дитячих садочках. Але завдяки будівництву двох нових дошкільних закладів і відновленню роботи додаткових груп, 2000 дітлахів вже ходять до садочків. Вадим Ярошенко, В'ячеслав Вандичанський, телеканал «Київ».